Вітаю, шановні українці. Ну, канал дуже повільно, але росте. І зникає сморід, принаймні серед підписників мого каналу, про те, що в українців немає своїх етнічних ножичків. Ось черговий свиноріз. Але має він доволі горду історію. Гордість гордістю, але практика практикою. Я вже ним попрацював. Це рукоятка. <laughs> Це рукоятка з дуба для молотка. Надіюсь, видно. День сьогодні сірий, вітряний. Надіюсь, мене й чутно. Ну, а це ще буде рукоятка ножа. Ті, хто довше на моєму каналі, пам'ятають ніж циган. Ось так от. Як на мене, зовсім-зовсім непогано. Старожили мого каналу пам'ятають таке чудо, як ніж циган, як я ним стругав кістку. Як бачите, цей не гірший, навіть чимось кращий. Перед вами різновид колодача. Так, я знаю. На жаль, я не історик, я лише скромний практик. Але, будучи сільським ковалем-любителем, я зіткнувся з суворою реальністю. Пропаганда від наших північних сусідів дуже, дуже важко засіла малоросійським тягарем в головах українців. Мовляв, у нас немає своїх національних ножів. Отак от він. Це окісок, різновид колодача. Адже коли селянин ламав косу, руками ламав і долучався до війська Запорізького, у нього з'являвся вірний ніж-помічник. А коли на теренах Слобожанщини, Центральної України, Півдня України, під час роботи, ви ж бачите форму, ламалася вже старенька коса, то з неї так і робили окісок або скісок.
Той самий колодач, але цивільної природи, робочий різновид. Адже фермеру так само, точніше вільному українцю, доводилося використовувати ножі за їх прямим призначенням, а сталь з коси була дуже хорошою. А от що таке колодач, ми невдовзі дізнаємося. Ну, я надіюся, предків я не осоромив, принаймні таким різом. А скромність геометрії – це ж кухонник. Простота, просто функціональна простота. Рукоятка із сливи дикої і кована сталь усім. Гарного всім дня! І ще одне, шановні українці. Я надіюсь, ви мені на слово повірите, що після всіх випробувань зі збереженою цілісною кромкою, без підведень і заточувань, після кістки і дуба, колодач Скісок ще може ось таке. Бамашку ріже. Гарного всім дня!